Дубль сімнадцять, работаем.
Buongiorno! <laughs> Buonasera! <laughs> Ми в Італії. В якому місті?
Коголето.
Коголето. Це, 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 це місто, місто на, на березі морька.
Тут сьогодні хресна хода, ви що думаєте, тільки у нас є?
<laughs> Тому тут сьогодні в італійців свято.
Щас. От у них тут церква, і тут всі е, збожеволіли, коротше. Вона...
Ну, хресна хода, коротше.
<coughs> Це ліхтар. От, е, у нас мало інтернету, він поки, коротше,
Пішли підійдемо, там Ісус з соломи.
Ні, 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 давайте ми в цю релігійну штуку не будемо лазити.
та, у нас свої, свої хресної ходи хватає. Ось наш Ісусик.
<laughs> Ісус так спонсорів.
Ну, одним словом, скоро скінчиться цей інтернет, ми тоді нову трансляцію зарядимо.
Давай пробіжимося по цьому.
На.
Так. Тут сьогодні якесь свято, і всі, всі йдуть тусуватись по базар. Тут відкриті магазинчики на пляжі, багато їжі.
Поки ви їсте вареники, ми будемо їсти восьминіга. Отак.
А ви помітили оці шари, що тільки що в кадр лізли? Що там серед вся, всякої цієї дичини місцевої, там є ма- Маша і ведмідь.
Маша і ведмідь.
А він по-іншому називається тут.
Називається,
Якась локалізована версія.
Так, так, вони його перейменували.
називається Санта Марія und Уна Урсула. <laughs> Нормально?
<laughs> Санта Марія вона Урсула. Тут всі гуляють, всі тусуються, це якесь свято, і через, через півгодини тут будуть вели, великі салюти.
Це як День Києва, тільки маленького.
Дракон.
Нічого не видно. Так, пішли там, де більше людей і більше світла.
Санта Романа Богдана.
Кому?
Так, ми в Італії вже. Ви що, не подивились попередній стрім?
Привіт!
У нас був ми, ми до цього стрімили з Венеції. Так що ми в Італії зараз. У нас може в будь-який момент закінчитись інтернет. Лишилось всього лише двісті мегабайт.
І то буде трансляція тоді вісімнадцять А.
О, <laughs> тому раптом у нас закінчиться інтернет. Нічого, почекайте ще трохи на каналі, якщо не буде що стрімати, то ми, ми вийдемо.
Та буде що стрімити, Firework, ти що?
Та, звісно, буде. А, за півгодини будуть, будуть салюти, і ми будемо їх стрімати. Боже, всі тусуються. А пішли туди кудись. Котики, ви стільки стрімите, що не встигаєш дивитись. А якби ще ми стрімили постійно,
Ага.
а ось сюди, ось сюди, сюди, там де сама більша тусовка.
Голови ламають, Бодя, обережно.
Люди голови ламають, двоє тільки що такі, знаєш, як два гусака, знаєш.
Ти вже з'їла пару сердець.
А я їм кажу, типу, ага.
Хто голову ламає?
Ну такі, йдуть, знаєш.
Вон, глянь, там якісь каші.
Ей! Пішли далі.
Ну ми тут швидко не пройдемо.
Ми покажемо, що тут всі тусуються.
Тут всі вечеряють, сьогодні свято. Отак. Отак. Пішли в інший бік.
Мам!
Це ж треба. Таки піймав ефір з вісімнадцятої спроби. <laughs>
Так.
Давайте вилазити з цієї гущі людей.
Давай туди. Туди.
Людоньки, людоньки, пропустіть. <laughs> А там ця вся тусовка, і вона, вона продовжується впродовж всього побережжя.
Так хочеться їсти когось переночувати. О, морька!
Ось тут морька. А тут уже пісочок.
Ну, його не видно. Так.
Піщаний берег. Тут уже не Хорватія. Пальми. І дуже тепло. Хоча великий вітер.
Плюс, плюс двадцять п'ять. Це великий?
Ну, великий зараз, подивись. Ні, ну зараз не великий, але був великий. Циганський базар. Ну так, тут щось...
Який циган?
Тут, тут, тут базарчик, але не циганський, альо. Просто це фестивалі, всі тусуються.
Ага. Травою воняє. Курять драп. Гад.
Пішли далі. Насправді ми зараз просто елементарно шукаємо, де, де повечеряти. Ледь знайшли, де припаркуватися. І, і поки що бачимо лише ці таке містечко зі швидкою їжею і базарчик. Так. Так. І купа людей. Слухай, а тут якась їжа є. Конпіщина з рибою, з морепродуктами. Давай почитаємо меню. Так, кабіна. А де меню? Це не меню. І це не меню. А ось меню.
Тут плюс тільки тут. Це бар, тут не їдять, тут, тут їжа.
Тут не їдять. Пішли далі.
Там нема їжі. А може, може ми перейдемо на інший бік вулиці і будемо з того боку дивитись, що є?
Що? Ну тут ми не їстимо, емо.
Привезіть нам магнітики. Ми навіть собі не купували.
Хорошо. Такий магнітючище.
Ой, там видно ці човни.
Вдень вже покажемо, ну.
Завтра будемо звідси стрімити, стрімити.
Ciao, buona serata. Saluto. Prego, figurati.
Е, grazie.
Це ми знов в дурдом повернулись. Чого ти кричиш, як не дуріка? А? Чого він так кричить?
Ти що, лігурієць чи що?
Купа людей, купа.
Кажуть, що італійці експресивні.
Та це нормально.
Так що ми підемо потім з того боку.
Це типові італійці. Пішли на той бік.
Senso invertito di marcia.
Але мені здається, що ми знайдемо де їсти тільки на сусідній вулиці.
Так. А ну. А отут люди їдять. Тут піцерія якась.
Так.
Піцерія.
Так.
Ми йдемо сюди? Чи йдемо далі?
Ми хотіли рибу.
Так, ми біля моря хочемо рибки. Вон ви хочете рибки. А ще тут дуже багато мопедів, мотоциклів. В Італії це дуже люблять.
Це не мотоцикли, це мопеди.
Ну, мопедів і мотоциклів. В Італії дуже люблять кататися на двоколісних.